Ця страва входить у список культурної спадщини ЮНЕСКО. Так, мова про борщ. Українці можуть його їсти ледь не щодня, але кожна господиня готує його по-різному. Сьогодні ми приїхали на ринок, аби дізнатися цьогорічну вартість борщового набору. Восени на базарі можна знайти великий вибір сезонних овочів, тому будьте певні, з пустим кошиком ви звідси не підете.
Такий красивий бурячок у нас по 20 гривень за кілограм. Це він іде вже помитий, це у нас Ізмаїл, Одеса. Це наш бурячок український. Картошечка у нас також по 20, капуста по 30 гривень за кілограм. Це теж наша українська капуста, село Калинівка.
Капусту з бурячком ми вже купили, йдемо далі. Традиційно червоний борщ готують зі свіжою зеленню, яку додають безпосередньо в тарілку перед подачею. Звісно, все залежить від регіональних та індивідуальних смаків, але петрушка, кріп та зелена цибуля насичують страву свіжим ароматом та смаком.
Кріп 100 грам 20 гривеничок. Оце мій класичний набір. Що так, що прийшли продукти першої необхідності. 100 грам кропу, петрушки і цибульки. 20, 20 і 20, 60 гривень.
Ви знаєте, так як я у вас перший і потенційний клієнт, попрошу якусь знижку. Зробите?
Ну, для вас так. Ось такий пучочок 60 гривень. Для вас я віддаю його за 50 гривень.
Втім, не завжди варто купувати продукти на першому прилавку. Потрібно порівнювати ціни та якість у різних продавців, звертати увагу на свіжість та місце вирощення.
Картопелька коштує 20 гривень і цибулька також коштує 20 гривень. Кілограм. 20 гривень.
Можна звідси взяти, так?
Так, звісно, давайте я вам допоможу.
Так. Ага, давайте.
Прошу.
Все.
Смакуйте, приходьте, будь ласка.
Все, дякую вам. Рецептів борщу існує безліч. Хтось додає більше буряка, хтось картоплі, деякі додають квасолю або ж навіть чорнослив.
Якесь реберце має кипіти, кусочок м'яска. От, і я от роблю, в мене свої. От я роблю аджику, я кидаю в борщ, помідори переквашені, от теж роблю, як моя мама робила, бабуся, такий от дуже смачний в мене виходить борщ.
Спочатку кладу м'яско, потім квасольку, картопельку, бурячок, морковку, цибульку, зажарочку і капусточку.
Ну, як звичайно. В першу чергу буряк. Якщо є м'ясо, то м'ясо зразу. А далі по черзі буряк, капустка, картошка зажарили, от і борщ готовий. Перчику ще можна солодкого додати, хто які приправки. І буде все смачно по своєму вкусу.
Я зібрала свій борщовий набір. Давайте подивимося, що скільки коштує. Три пучочка зелені мені обійшлися в 60 гривень, тому буде половинка, це 30 гривень. Цибулі використаю, приблизно дві штучки, 5 гривень.
Такі добрі, величезні, гарні морквини. На борщ мені піде одна 8 гривень. Митий бурячок мені обійшовся в 8 гривень також. Ой, така величезна, гарна капустина 50 гривень, але використаю я її половинку, тому рахуємо 25. І бараболька, ну, приблизно 3-4 штуки мені потрібно буде на борщ, тому що вона така немаленька, десь гривень 10. Маємо надію, що ця інформація допоможе приготувати ваш особливий борщ вже сьогодні. Хай смакує! У кожної господині свій борщ, тому готуйте смачно та з любов'ю.